Всім привіт! Давно не записувала, то вирішила записати, тому що у вас є шанс цього року виграти лотерею Грін Кард. І знаєте чому? Тому що цього року вона буде коштувати один долар. А чому є шанс? Розказую. Мабуть, мало хто знає, що дуже багато компаній заповнюють за інших людей. А я чула таке, я читала про таке багато, і потім пишуть людям на емейл чи там на Facebook, що ви виграли три Грін кард, якщо ви хочете отримати всі дані, то заплатіть там якусь енну суму доларів, тисяч доларів, я, я не знаю. Я просто чула, що таке буває. І от такі люди навряд чи вже будуть заповнювати. І, здається, внесли паспортні дані прошлого року, то не треба було по паспортних даних. Так от, насправді це дає реальний шанс простим людям заповнити і виграти лотерею Грін Кард. А ще дуже гарна новина, так як деякі країни, країни, а, а саме, я думаю, що Росія, яка під санкціями, вони не зможуть оплатити один долар, навіть один долар. Тому для українців випадає дуже чудова нагода виграти лотерею Грін Кард. А, і я думаю, що пора вже фотографуватись, тому що фотографія повинна бути гарною. Ми мучились з фотографією, мабуть, мабуть, неділі три. <laughs> Тому що, по-перше, дивіться тіні, дивіться тіні, щоб отут не було тіні, щоб за вухами не було тіні, щоб чітко було видно очі, колір очей і навіть зрачки. А дитина, якщо маленька, то Бог з нею. Головне, щоб хоч якась була фотографія, але щоб був фон ззаді білий і, ну, постарайтеся, постарайтеся, так сказати. А от дорослим треба заморочитися зі своєю фотокарткою. А, дуже багато запитань буває про редактор, фоторедактор. Так от, в самій е, анкеті, коли ви заповнюєте лотерею Грін Кард, там є фоторедактор. І я не рекомендую ніяким фоторедактором пользуватися, тому що це може бути привід для відмови.
Хоча я знаю людину, яка з однією фотокарткою ем, десять років заповнювали і виграли. Тобто він, він був молодий, він ото молодий як сфотографувався, так і одну фотку кожного року заповнював і виграв. І все нормально, е, не було дискваліфікації. Та знаю людину, у якої фотокартка була рік, і її дискваліфікували. Тобто це просто причина відмови. От щоб не було причини відмови, <laughs> робіть, е, щоб було все добре. Тому що, ну, невідомо, знаєте, як то кажуть, людський фактор. Невідомо, хто буде вас, а, як сказати, хто буде вас на інтерв'ю, яка людина. Тому я рекомендую робити все так, як треба. Чому не рекомендую фоторедактор? Тому що, ну, інші, тільки в анкеті при заповненні в, у них є свій фоторедактор. Чому інші не рекомендую? Тому що всі ці фоторедактори залишають скриті мітки, які ви не бачите, але програмно можна побачити, в якому фоторедакторі редагували. І якщо це Photoshop, то можуть подумати, що ви щось робили з кольором і все таке. Не можна нічого робити. Ось як сфотографував, щоб так і було, то ловіть просто, щоб, ну, по-перше, треба, щоб був качественний фотоапарат. Кстати, iPhone дуже гарно фотографує, можна на iPhone. Якщо у вас є iPhone, iPhone також підходить. А якщо немає iPhone, ну, не знаю. У нас був Canon, така маленька мильниця. Ми ловили кожного дня в різні часи, щоб не було тіні, щоб сонечко там якось було так, щоб не падало до нас на балкон. Ми на балконі. Просто купили білий ватман, ззаді повісили і кожного дня ловили такий гарний час, щоб, ну, підходящий. І зловили, слава Богу, зловили. Саме краще вийшла фотока-, фотографія у мого чоловіка, і він якось так виграв. Не знаю, чи співпало, він дуже заморочився. Чи співпало, чи ні, але ось ми виграли. Що цікаво, я замітила? Я замітила, коли ми сюди вже приїхали, що дуже багато хто виграє лотерею Грін Кард, в них ось така родина, ем, і молода родина, там чоловік-жінка, і в них обов'язково дитина-дівчинка. Не знаю, чи це співпало, чи ні. І чи цікаво, одного віку десь три з половиною рочки, чотири роки. Ось так. Ми коли сюди приїхали, дуже багато сімей, ми познайомились по лотереї Грін Карти, практично у них у всіх дівчинка є, ну, в кого там хлопчик, дівчинка, ну, обов'язково дівчинка три з половиною-чотири роки. Може, співпало, не знаю. Але якось так. Тому е, всім бажаю успіхів, грайте, Бажаю виграти, як ми, не здавайтесь, ми не здавались. десять років кожного року подавали і виграли. Шанс є, тому що, тому що цього року шанс є, це точно.